Привіт, Терези! Сьогодні ми поговоримо про серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Він буде вже легше, ніж липень, не буде таких турбулентностей. І почнемо місяць ми з першого серпня, вибачте, вересень вже, з першого серпня, коли Венера змінить знак і перейде у ваш десятий сектор, сектор кар'єри. І Венера може дати якісь, якесь підвищення, підвищення вашій кар'єрі або гроші, можливо, ви, буде підвищення грошей, тобто за, за щось по кар'єрі, тобто, можливо, ваше підвищення і через це підвищення, або, можливо, до речі, не так, можливо, це буде якась бонус, премія, можливо, вас похвалять за те, що ви дуже добре працюєте, так от якось може бути, і те, і те. А також десятий сектор – це м- авторитет. І тут може бути зростання вашого авторитету, да, серед кола вашого спілкування або серед ваших колег до вашої думки будуть більше прислухатися, да, як, як думки професіонала. А також десятий сектор про статус, і тут може дати вам зміну статусу Венера. А, можливо, пропозиція, та, тобто ви будете одружуватись, зміна статусу, як ви вже наречений або наречена, або, можливо, одруження, зміна статусу, чоловік, дружина, або навіть, можливо, і вагітність, зміна статусу, материнство та батьківство, тобто ви будете татом або мамою, так і так може бути. До речі, тут якщо зміна статусу, то тут, скоріше за все, ще може Венера дати зміну цінностей, що більше буде вже не на кар'єрі у вас а, пріоритет, да, а більше на сім'ї. Так ще воно може бути. А, далі в нас восьмого серпня Марс змінює знак і переходить в ваш сектор, в ваш перший сектор, ваш знак в Терези. І Марс вам може дати тут бажання до зміни іміджу, можливо, навіть кардинально його змінити. Але, до речі, тут будьте обережні, краще, особливо, якщо якісь пластичні операції, уколи краси, щось дуже-дуже серйозне, вагоме, то не робіть, поки Меркурій в ретро-русі. Він у нас в ретро-русі по одинадцяте серпня, краще навіть по дванадцяте почекайте, щоб потім не пошкодувати.
Так, і також тут по Марсу, да, якщо ви будете змінювати імідж, то тут, знаєте, не дійте якось імпульсивно, що ви десь щось побачили, вам сподобалось і ви собі хочете таке саме. Дуже зважено. А, можливо, там треба проконсультуватися з професіоналами, можливо, подивитися якісь варіанти різні, бо ця імпульсивність і ретро Меркурій можуть таких <laughs> справ наробити, що потім треба буде дуже довго все повертати назад. А, так, також по Марсу в першому сектору, ем, в першому секторі Марс може дати якусь дратівливість, якусь агресію, знаєте, такий підвищений, можна сказати, стан емоційний. Тут більше приділяйте уваги релаксації, не зривайтесь по дрібницям, дещо ігноруйте, не таке воно важливе, бо, знаєте, через ці, через цю агресію можуть виникнути якісь конфлікти, сварки такого плану. А, так, а, до речі, тут можуть бути ще й конфлікти і сварки з а, вашою родиною або ж там з вашим партнером з приводу вашого бажання змінити імідж. Теж може бути, що вони не будуть схвалювати. То тут тим паче треба все зважено робити і вже коли Меркурій вийде з ретро-руху. А далі в нас дев'ятого серпня повний місяць буде відбуватися в вашому п'ятому секторі. А, так, і він може дати якусь кульмінацію в романтичних стосунках. Це романтичні стосунки, це не шлюб, тобто ви поки зустрічаєтесь, можливо, нещодавно зустрічаєтесь. І тут може бути, знаєте, якась ситуація, висвітлення якоїсь ситуації, яка вас або зблизить, або навпаки розлучить. Тобто щось таке може бути. А, так, що ще? По, також по п'ятому сектору це в нас творчість, може з'явитися бажання зайнятися творчістю якоюсь, можливо, да, якесь хобі, тобто щось поки не професійне, можливо, тимчасове може бути. Або, або якщо ви займаєтесь творчістю, то тут може бути висвітлення вас через, через цю творчість, або якась кульмінація. Тобто кульмінація в плані, що, можливо, ви будете свої роботи десь виставляти в інтернеті або на виставці, якщо це мистецтво, якщо це, можливо, там музика, то буде якийсь ваш виступ, якщо це театр також, да, мистецтво, творчість, то То це буде виступ ваш театральний, тобто якась постановка. Можливо, ось так воно ще буде. А також пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення. Якщо ви позбавляєтесь від поганих звичок, то починайте саме дев'ятого. Якщо всілякі очищення, ритуали на очищення енергетичне, або очищення квартири, позбавлення від зайвих речей, якими не користуєтесь, то з дев'ятого по двадцять друге. Я ще буду робити шорти, обов'язково не пропустите цей день. Далі, одинадцятого вже серпня, ось виходить наш Меркурій з ретро-руху, переходить в прямий рух в вашому одинадцятому секторі, секторі ем, друзів, колег, кола спілкування, е, мрій і планів, до речі, да, реалізації планів. І тут, якщо Меркурій щось вам давав, на паузу ставив, да, якісь ваші мрії, плани, щось воно не просувалося, не йшло, можливо, не за графіком, як ви планували, якщо у вас графік був, да, по досягненню якоїсь цілі або мрії. Можливо, тут Меркурій давав ось ці трішечки пригальмування, да, не так швидко воно все робилося. То тут все, Меркурій відпустить, все піде вперед, зрушить з мертвої точки. дванадцятого серпня буде відбуватися з'єднання Венери і Юпітера в знаку Рак в тринадцятому і чотирнадцятому градусах. Тому якщо у вас в натальній карті Венера в Раку в тринадцятому-чотирнадцятому градусі, або Юпітер в Раку в тринадцятому-чотирнадцятому градусі, то на вас цей, це з'єднання більше буде мати вплив. І, і можливо, він буде цей вплив цього з'єднання десь за тиждень до і тиждень після. Тобто десь з п'ятого по дев'ятнадцяте воно може бути. І воно дасть це ваш десятий сектор, сектор кар'єри, може дати вам якусь удачу на роботі, да, якесь, можливо, при, е, преміювання, підвищення якесь. Тобто там ще ж Венера в нас в десятому з початку місяця, то воно тут ще вам додасть це з'єднання також. Юпітер дає ще розширення, то тут ось можливо, що Юпітер також це зрушить, можливо, з мертвої точки. А, так, що ще? А, і до речі, тут ще Венера, це з'єднання, Венера може дати якийсь службовий роман. Також може бути, якщо ви не в стосунках, то може дати. До речі, можливо, якщо ви в стосунках, також може дати, тому що ось ми вже переходимо до двадцять третього серпня. Сонце буде в вашому дванадцятому секторі, і новий місяць буде в вашому дванадцятому секторі. А дванадцятий сектор у нас про таємниці, про таємні стосунки, про любовні трикутники. Тому тут будьте обачними, можливо, воно якось буде, цей службовий роман і буде цим любовним трикутником. Тобто хтось з вас, можливо, буде одружений. А, також новий місяць в дванадцятому секторі м- може вам давати віщі сни, якісь підказки від Всесвіту, інсайти, можливо, під час медитації, якихось а, практик релаксації. А, знаєте, можливо, якісь ідеї будуть у вас з'являтися, коли ви займаєтесь, да, якоюсь справою, яка вам подобається, яка вас заспокоює, яка вас релаксує. А, також це можуть бути якісь поїздки, поїздки в місця вашого дитинства, в місця ваших, можливо, пращурів, бабусі, дідусі, де жили раніше або живуть, да, тобто ви до них можете поїхати. Бо, можливо, якісь місця сили, да, поїздки в місце вашої сили, можливо, там, до речі, ось ці всі м, практики медитації, релаксації на цьому місці сили і дадуть вам якийсь інсайт, або після цього, можливо, якийсь віщий сон вам насниться, тобто яка, якась підказка може бути від Всесвіту. Так, і двадцять шостого серпня, двадцять шостого серпня Венера змінює знак, вона встигає за серпень двічі змінити знак і переходить у ваш одинадцятий сектор, сектор друзів, колег, однодумців ваших. І тут може бути, Венера може дати або, знаєте, якесь, як здійснення, можливо, якоїсь вашої мрії через ваших друзів. Тобто, можливо, вони якось посприяють здійсненню вашої мрії. Тобто, можливо, ви щось давно хотіли, вони, вони вам придбають, або, можливо, сертифікат якийсь подарують. Тобто, якось так воно може бути. Також, можливо, це будуть якісь, можливо, до, по прямому, по, по ретро Меркурію, він зараз в прямий рух, да, піде одинадцятого, можливо, якраз ем, ось це при, пришвидшення реалізації вашого плану, який стояв на паузі через ретро Меркурій, так ще може бути. Або, до речі, Або тут ще може бути якесь зізнання в коханні когось зі із кола, щось я заговорюсь, із кола вашого спілкування, тобто хтось із друзів, колег. Тут, до речі, можливо, це з'єднання Венери, можливий службовий роман, можливо, цей колега вам зізнається в коханні, якось воно може бути поєднане, да? І те, і це з'єднання, і Венера, яка переходить в ваш одинадцятий сектор. Ось такий серпень, Терези. Хай у вас буде все добре і до нових зустрічей з вами.